А ви знали, що екстраверт і інтроверт – це далеко не про комунікабельність людини. Це, по суті, класифікація людей, а точніше їхнього мозку, як їхній мозок опрацьовує інформацію. Екстраверти мають здатність швидше переключатися від всяких проблем, швидше про них забувати. Загалом це люди, які не сильно зациклюються. Інтроверти довше переварюють стрес, оскільки їхня нервова система реагує на це сильніше, тобто їм потрібно більше часу на відновлення. У екстравертів їхня дофамінова система потребує постійно оцих от стимулів, їм потрібно спілкування з людьми, всякі різні події для того, щоб, скажімо так, отримати цей кайф. А в інтровертів в них це навпаки, їм достатньо маленької радості, а от великі якісь вечірки, шумні компанії – це для них вже перегруз. Тобто екстраверти постійно шукають цього стимулу, а інтровертів достатньо якоїсь маленької радості. І інтроверти стараються уникати цього перегрузу.